Іслам об'єднує велику кількість різних народів та культур. У Кременчуці мусульманська громада налічує кілька тисяч чоловік. Сьогодні всі бажаючі завітали до Кременчуцької міської мечеті, щоб дізнатися більше про ісламську культуру.
Решили организовать мероприятие с названием «День культуры ислама» для того, чтобы еще больше ознакомить с культурой ислама, с традициями ислама и показать то, как живут мусульмане на сегодняшний день и какую роль для мусульман этого города отыграет наша мечеть.
На цей культурно-просвітницький захід завітала велика кількість поважних гостей. На заході у Кременчуці був присутній голова Духовного управління мусульман України, Верховний муфтій України шейх Ахмед Тамім, який дуже натхненно сказав про майбутню перемогу України над рашизмом.
Мы уверены, что духовный потенциал украинского народа, он высокий, и мы тоже, как украинцы, хотели использовать любые наши способности и возможности для подъема этого духовного потенциала, потому что Украина есть и будет.
Один із символів миру – вишитий рушник, Верховний муфтій України подарував міському голові Кременчука Віталію Малецькому.
Тоже символ нашей мечети.
Побажання миру, добра та злагоди. Перш за все.
Після чого Віталій Малецький презентував шейху Ахмеду Таміму картину Кременчука і подякував всій мусульманській громаді за постійну підтримку та допомогу.
Я дуже дякую громаді, що вона знаходить в ці складні часи можливість для того, щоб розвивати культуру ісламу в місті Кременчуці, розвивати нашу громаду, привносячи в неї світові цінності, цінності, які об'єднують людей, які дозволяють людям відчувати себе як вдома, незалежно від того, де вони, в Кременчуці, чи десь на сході, чи на півдні, чи на заході. Ми впевнені в тому, що на українську землю повернеться мир. Ми дуже хочемо цього. Наше місто Кременчук, воно розташовано в самому центрі України.
Організатори підготували декілька майданчиків, на яких представили національний одяг різних ісламських народів, релігійну атрибутику, книжки, а також національні страви. Протягом заходу глядачі слухали уривки з поем і насолоджувалися виступом релігійного ансамблю.
Озарил ты этот мир, научи.
Двері Кременчуцької мечеті завжди відкриті для усіх охочих виконувати ритуали і ознайомитися з культурою ісламу. І всі сьогоднішні гості отримали велику кількість приємних вражень і щиро дякували організаторам.
И мы все поддерживаем сегодняшнюю Украину, Почему? Потому что мы живем в Украине. Мы считаем Украину своим вторым домом, второй родиной. Честно вам скажу, Кременчуг город самый любимый.
Украина развивалась, чтобы общество укреплялось и чтобы люди, они набирались знаний и, конечно же, соответственно, и жили. Сегодня была возможность у многих ознакомиться с нашей культурой, культурой ислама. И я благодарен шейху Юнусу, имаму города Кременчуга.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.